Добрий день, мене звати Матюк Борис, я учень 10 класу, тема мого дослідження – кімнатна система аквапоніки. Проблема та передумови. Труднощі вирощування органічних овочевих культур загострюються через погіршення якості ґрунтів, спричинене воєнними діями, ерозією та забрудненням довкілля. Це ускладнює доступність екологічно чистої продукції, необхідної для здорового харчування населення, та зменшує можливості вирощування овочів без хімічних добрив. Зростання міського населення та дефіцит придатних земель обмежують традиційне землеробство, що зумовлює потребу в сталих методах вирощування. Впровадження інноваційних технологій мінімізує залежність від ґрунту, дозволяє виробляти якісні продукти навіть на обмеженій площі, сприяючи продовольчій безпеці. Мета: розробка кімнатної установки аквапонічного способу вирощування агрокультур з метою отримання власних екологічно чистих продуктів харчування. Гіпотеза. Створення кімнатної системи аквапоніки власниками домашніх акваріумів дозволяє ефективно вирощувати рослини та рибу в умовах обмеженого простору, забезпечуючи мінімальне споживання води та ресурсів, знижуючи витрати енергії, а також сприяючи сталому розвитку та забезпеченню продовольчої безпеки в умовах урбанізованого середовища. Матеріали: резервуар для риб, фільтраційна система, гідропонний модуль, вимірювачі pH та температури. Методи. Метод моделювання заключався в розробці установки кімнатного типу аквапонічного способу вирощування, що став основою для формування даного дослідження. Методи спостереження та опису використовувались паралельно та стали компонентами для наступних методів, застосовували для фіксації результатів. Методи конкретизації та узагальнення використовувалися в процесі опрацювання проаналізованих напрацювань з інших методів для формування чітких та лаконічних висновків на відповідних стадіях досліджень. Основними етапами роботи системи є годування риб, виділення відходів життєдіяльності риб, нітрифікація, живлення рослин, збір готової продукції та повернення очищеної води у резервуар з особинами риб. Хід роботи. Розглянуто аспекти вирощування агрокультури аквапонічним способом. Вивчено взаємозв'язок між рибами, бактеріями та рослинами у замкнутій екосистемі. Досліджено користь зеленої продукції для людини. Розглянуто альтернативи використання аквапоніки. Створено робочу модель, дослідний зразок кімнатної установки аквапонічного способу вирощування агрокультур. На основі результатів функціонування кімнатної системи аквапоніки розроблено рекомендації щодо вибору зеленої культури для вирощування аквапонічним способом. На загальній схемі можна зрозуміти основні компоненти такого виду системи, а саме бажані рослини, посудини, що будуть формувати гідропонний модуль, фільтр, акваріум або посудина, у якій знаходяться особини риб, помпа. Висновки та результати. Виокремлено ключові аспекти вирощування культур аквапонічним способом. Вживання зеленої органічної продукції людиною призводить до нормалізації процесів в її організмі, збільшується резистивність вірусам, бактеріям і покращує тонус організму впродовж дня. На відміну від розглянутих способів вирощування агрокультур в кімнатних умовах, аквапоніка має ряд таких переваг, як Вирощування риби та рослин одночасно, зменшене використання води, економічно вигідне використання. Створена робоча модель кімнатної установки аквапонічного способу вирощування агрокультур дозволила переконатися в ефективності подібного способу вирощування та провести необхідні досліди для визначення культур, які найбільш ефективно вирощувати подібним способом. В результаті проведених експериментальних досліджень на виготовленій системі аквапоніки визначені агрокультури, які найбільше підходять для подібного способу вирощування, а саме салат, базилік, шпинат. Загальна користь рекомендованих культур та вміст вітамінів висвітлено в таблиці на постері. Практичне значення. Використання кімнатних систем аквапоніки дозволяє отримати екологічно чисті та корисні для людини продукти харчування, урізноманітнити інтер'єр житла, створити приємні для ока та настрою зелені насадження всередині помешкання.